Уявіть, ви спите у власній квартирі. Вам так хочеться свіжого повітря, хоч трішечки. Ви йдете до вікна на кухні, але, здається, воно трошки привідчинене. Можливо, ви забули його зачинити? Ви вдихаєте повітря з острахом, щоб той, кого ви боїтесь, не побачив вас. Ви зачиняєте вікно, йдете у спальню, але, здається, в квартирі ви вже не самі. Приблизно так почувались майбутні жертви маньяка на прізвисько Хірург. Я не буду описувати, що саме він робив з жінками-жертвами, тому що, в принципі, по його прізвиську можна зрозуміти, ну і як пишуть, що він точно знався на медицині. А загалом цей весь цикл а, розповідає нам про двох жінок, а, детектива Джейн Ріццолі і е, судмедекспертку Мору Айлс. Перші дві книги – це «Асистент і хірург», а це такі дві частини, які трошки поєднуються. Я не буду спойлерити, мабуть, що, в чому саме. От, але а, тут більше розповідається як про більше про Джейн Ріццолі розповідається, про те, яка вона взагалі сильна жінка в тому, що вона працює а, в компанії чоловіків. У неї є і хороший друг-чоловік в цій компанії, але при цьому вона кожен день а, змагається з тим, щоб довести те, що вона теж має право брати важкі розслідування, важкі справи і боротися з цими маньяками, вбивцями і так далі. Але також а, потім вже а, в інших а, книгах а, там вже з'являється і судмедекспертка Мора Айлс, також сильна жінка. Спочатку я якось трошки м, любила Мору Айлс, але потім всім серцем все одно обожнюю Джейн Ріццолі. І загалом ще в другій частині а, з'являється а, чоловік, який потім, а, з яким потім будуть стосунки у Джейн Ріццолі, і взагалі е, цей прекрасний чоловік, <laughs> от, її. І е, ну, мені дуже, мені дуже подобається саме їх така любовна лінія, тобто навіть коли є в медичному трилері любовна лінія, загалом як у Джейн Ріццолі і її чоловіка, мені дуже сподобалось. От навіть <laughs> попри те, що там і всілякі от такі от неприємні ну, для читання, не для людей зі слабкими нервами, але при цьому все одно Тесс Ґеррітсен дуже класно це все описує і, ну, як є. Тобто, ну, так от, так склалося. От. Але мені дуже подобаються ці книги. Мору Айлс, наприклад, мені не дуже подобаються її любовні лінії. Далі в книгах Мору більше розкрили, там з'являється і її минуле, або просто згадується, от, де і це і романтичні стосунки, і сімейні. От, Загалом просто цикл саме про от детектива Джейн Ріццолі і судмедекспертку. І оці всі справи, також з'являються і колеги Джейн Ріццолі. От, ну, наприклад, там один колега, який був лише от в асистенті хірургі, а, він більше наче не з'являвся. Ну, я читала лише шість книг, тому якби, е, я не знаю, чи він ще десь з'явиться. От, але з'являлося лише його там ім'я, здається, там в другій книзі. От. І загалом, знаєте, як я дізналася взагалі а, про чоловіка Джейн Ріццолі, а, тому що я, <laughs> я не почала читати там з першої книги, да, там, типу, з хірурга, тобто я не знала, що є весь цей цикл, тому що це було дуже давно, і мені подарували книжку «Двійник». А, і там а, вже було про те, що у Джейн Ріццолі є чоловік. Я думала, що це просто одна книжка і, ну, типу, нічого такого. Але е, коли я е, дочитала книгу, мені дуже сподобалась Тесс Ґеррітсен і її книга «Двійник». Дуже сподобалась, там якраз саме більше про Мору Айлс розповідали, тому вона мені більше спочатку сподобалась. От. Та й взагалі, ну, і взаємодія якби, і Джейн Ріццолі з її чоловіком, це просто е, вау. От. Але, але там вже були деякі такі спойлери для мене, от, коли я зрозуміла, що є а, ще більше книжок, і що «Двійник» – це взагалі четверта книга а, в цьому циклі. Тільки потім я а, зайшла в ка ес де, купила а, книги всі Тесс Ґеррітсен, ну майже всі, мені не вистачає ще двох, от, і прочитала, що от шість, а, от, це точно був е, хірург, асистент, двійник, грішна, е, смертниці, хранителі, хранителі смерті, от, тобто це такі е, більшості, да, здається, грішна, да, от. Ну, в більшості це от такі от книжечки, частини, які я читала. Ну, як ви зрозуміли, по кількості книжок і навіть не одного цикла, це, наприклад, книга «Сад кісток», це вже трошки інший цикл, от там зовсім не розповідається, здається, про цих е, жінок. От, і була дуже рада з вами цим поділитися, тому що я дуже обожнюю ці книги. Робила перерву на звичайні романи, без трилерів, вбивць, маньяків. Також буду продовжувати читати ще інші частини, тому що в мене ще трошечки є не прочитані.
От, залишилось зовсім трошки, і там докупити ще е, книжок. От, тому дякую за перегляд. <laughs> Якщо у вас теж є, наприклад, книжки Тесс Ґеррітсен, може, ви теж її фанат або фанатка, звичайно, діліться в коментарях. Або якщо ви не читали, але, може, хочете прочитати, то, будь ласка, можливо, це відео вам <laughs> теж допоможе з мотивацією, можливо, купити вже першу книгу Тесс Ґеррітсен. От, вона дуже класно все розписувала, тому я дуже рада з вами поділитися про свої улюблені книжечки. От, це не одні такі улюблені, тому, звичайно, буде ще відео теж про книги. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Бувайте!